Тиждень тому, заради експерименту, ми разом з вами поставили вкорінюватись пагін від огірка. Це був пасинок. І подивимося, що з ним стало, чи він вкорінився, чи не вкорінився. Ставила я не просто у воду, а з додаванням укорінювача. Воду я не змінювала, так як там створюється своя мікрофлора, свої бактерії і розвиваються свої корисні, напевно, для укорінення елементи. Давайте глянемо, що відбулося з пагоном. Бачите, на ньому почали створюватись корінці. Так що, я думаю, що в мене вийде виростити гарну кореневу, і я вам обов'язково покажу, що вийде далі. Тому слідкуйте.